Привіт, друзі, я вас вітаю Дубаріна, а також вас вітає Піраканта. Ось така ось кокінея з червоними ягодками. Нагадую, що зараз вже у нас середина майже, да, вже майже середина січня. Я не скажу число, тому що не знаю. Напевно, 10, да, плюс-мінус. Коротше, і тут вона росте біля такого мого саморобного озерця у вигляді ванни. Це тут в мене різні. Коротше, це віддільна історія. Росте моя піраканта. Дуже цікаво, тому що вона так мальовнича, вона закриває трохи такі, наче пейзажі мої африканські баобабів. Це імітація, що типу в мене тут <laughs> завжди тепло. Коротше. Да, і піраканта в нормальні зими теплі, вона плюс-мінус теплі, вона зберігає листя своє, тобто ще майже вічно зелена рослина. Я також зберігаю свої ягоди, що є окремо дуже, ну, насправді дуже круто, тому що так не вистачає фарб взимку, особливо коли це червоне, то там чорне це ж верба, вже так хватає в нас війна в країні, кляті москалі. А червоне то любов. Тому от така любов вона росте. Ай, колюча, <laughs> колюча любов. От. Гарні ягодки, їх там часто пташки їдять, тут мене ніхто не їсть, тому що в мене тут хватає корма собачого, котячого. Тут мама як здуріла цих куча. Ой, господи, коти, собаки, хто хочеш. Але хай, я кажу, краще це, чим наркотики, правда? <laughs> Коротше. От, вона острілює такими, піраканта наша, острілює такими пагонами. Бачите, вони вертикальні, верніше, завжди плутаються ці поняття. Коротше, прямі. Отак, отак і отак. Ось, вона воліє притулятися до опори, в даному випадку до тину мого, до мого забора. Ось, тут у нас сусіднічає з вічно-зеленою пурпурея жимолості. От, це, я думаю, варто цю гілку буде зрізати, тому що, ну, а хто його знає, може просто більше буде ягід, тому що квіти будуть десь тут рости наступного року, а це така ж буде просто гілочка собі пригілочка. Чи може хай буде. Коротше, побачимо. Але теж, бачите, виходиш так дуже красиво, коли виходиш і дивишся от ці червоні ягоди. Знаєте, у мене така алея майже вічно зеленості, тому що там у мене жимолость упала, бачите, вічно зелена тут ялівець, Blue Carpet, цей, коротше, лускатий. О, так що така от піраканта. Є там куча сортів, видів, що на світі, вона як це вона воняє, ну, такий запах, типу як горобини. Я не люблю такий запах. Ну, щось мені не дуже подобається, але ягоди, звісно, це щось з чимось. Хтось там їсть, запарює, я кажу, господи, ну кажу, це ж не окупація, їжте, ну краще не знаю, там, що там, ну, що, коротше, їжте, що хочете. Картошку не їжте, діть, коротше. Я дуже голодний, тут теж пішов поїм. Ось. Картоплю собі насмажу. А вам бажаю гарного дня, гарного вечора. Ну і, звісно, приємного апетиту також. <laughs> Все, папа, побіг.